Сара, ти знову ледарюєш?
Ой, простіть, тітко Марфо, я тільки відпочити присіла, тому й весь день працювала.
Нічого, не переломишся. Закінчуй підмітати і йди скоріше чистити овочі. Гостей понаїхало. Ого-го! Роботи кінця не видно. Швидше поквапся.
Зараз, тітко Марфо, зараз.
Так, слухай, а ти віднесла воду жінці з Дамаска, що недавно приїхала?
Ой, не пам'ятаю.
О, оце таке собі. Як це ти не пам'ятаєш? От ледарка! Весь день тільки й чуєш, що скарги гостей на тебе.
Так, тітонько Марфо, але ж стільки гостей, а я одна. Такого ще не було. Усі кімнати зайняті.
Ну, це правда. Ні однієї вільної кімнати не залишилось. А все через наказ кесаря переписати народ. У нашому Віфлеємі стільки гостей, стільки гостей і не перелічити. О, хто це?
Добрий вечір, хазяюшка. Не буде у вас переночувати? Мені потрібна кімната.
О, що ви, пане? Усе зайнято. Вибачайте, будь ласочка.
Погано. Я приїхав у Віфлеєм через перепись. Сім'я моя родом з Віфлеєму. Сам я торгую драгоценными камнями. Нам, купцям, час витрачати ніяк не можна. Час – це гроші. Мені переночувати б тільки, я добре заплачу.
Простіть мене, пане, але усе зайнято. Ось якщо нагодувати, то це можна. Може, ви відпочинете з дороги?
Шкода, шкода. Я б за платою не постояв.
Може, тобі, хазяєчка, щось-небудь з мого товару сподобається?
А що?
Дивись.
Що є щось?
Да, царська намето.
О! Ох, і намисто!
Бачиш?
О, яка краса! Просто чудо! А ти чого дивишся? Ану йди, швидко працюй!
Зараз.
Ох! А що, може, ще щось є?
Ага, є, є. У мене і для дочки твоєї знайдеться.
Та яка вона мені дочка? Сирота, чоловікова племінниця. Пожаліли ми її, та користі від неї зовсім немає.
Понятно, понятно.
Так, я просила принести мені води. Вже майже година пройшла, а води так ніхто й не приніс. Що це у вас тут таке?
Сара!
Так, тітонька, я тут.
Ось бачите, яке це дівчисько!
Бачу, бачу.
О, все забуває, така неслухняна. Сара, де ти?
Тут я.
Ану швидко за водою збігай. І пам'ятай, доки ти усе не зробиш, обіда тобі не буде. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Ох, ледарка! Ох, ох, мені ця дівчисько! Ви уж вибачайте мене, будь ласочка.
Вибачай.
Такої товкотнечі ще ніколи не було. Просто голова обертом іде. Вибачайте мене, будь ласочка.
Ну, добре, хазяюшка, раз тобі більш нічого не потрібно, моє намисто ні, тоді прощавай, піду.
Ой, а можна я подивлюся? Ой, яка ж це така краса.
Да, я і кажу, це царська намета.
Ух ти! Та, тонка така робота, така тонка.
Готовий за кімнату віддати.
Ох, яка краса.
Ночувати ж мені нігді, хоч у полі ночуй.
Зачекайте.
Піду, піду, може, в іншому місці що знайду.
Зачекайте, пане, зачекайте. Здається, одна маленька кімнаточка у нас знайдеться. Он того дівчиська. Вона і в хліву може переночувати. Нічого з нею не трапиться.
Ну добре, мені б тільки нічку спокійно переночувати у ліжку, і все.
Ходімо, ходімо, пане, я вас проведу. Ідіть за мною.
А господарка то не простачка. Таке намисто заробила. Ох!
Фу, стомився. Але й день видався. Гостей стільки, що не знаю, що й робити. Фу.
Дядечко Симоне, дядечко Симоне, милий мій дядечко.
Ой. Так. Що там, донечко, в тебе?
А обіцяйте, що можна, будь ласка.
Що можна? Про що ти, дорогенька?
Дядечко, там двоє прийшли з Назарета, і вони, схоже, дитинку чекають, такі втомлені.
Усі приїжджі стомилися, моя дівчинко.
Так, але ж тут.
Через цей перепис народ з усіх кінців землі йде сюди. Весь рід царя Давида. Ти вже скажи їм, мила дитинко, що в нас немає більше місця.
Дядечко, ну, будь ласонька, я їм свою комірчину віддам. Можна, а я в печері, в хліві переночую. Дядечко.
Ах, бідна моя добра дівчинко, адже й ти втомилася, і тобі відпочити треба.
Ой, дядько Симоне, ну, будь ласка, а вони такі втомлені, вони так втомилися. Дозвольте мені їм допомогти.
Ех, ну, Бог з тобою, веди їх у свою комірчину.
Ой, спасибі, дядечко, спасибі. Ви не турбуйтесь, я всю свою роботу виконую. І двір підмету, і овочі почищу, і води принесу.
Та добре, добре, добре. Та йди вже, та йди вже, добре.
Я все зроблю.
Сара!
Так.
А ти принесла води?
Я зараз ось тільки приїжджих проведу свою комірчину. Дядько Симон дозволив.
Куди? У комірчину?
Так, а я в печері, в хліві, на соломі буду спати, а вони такі втомлені.
Та ти і так там будеш спати, а місцем своїм не розпоряджайся. Ах ти нікчемне дівчисько!
Та досить тобі, Марфо.
А ти не втручайся. Я її комірчину вже здала купцю.
Їм так потрібна кімната.
І слухати нічого не хочу. Іди роби свою роботу і поквапся швидше, ледарка.
Не плач, Люба, не плач, якось все владнається, не плач.
Не можу я, дядечку, залишити їх. Вона мені так посміхнулася, ніби вона моя мати. А вони добрі, бідні. Може, вони в печері переночують?
Ну, напевно, не захочуть.
А я запитаю, можна?
Ну, біжи, якщо погодяться, нехай ночують у печері.
Ой, добре, добре.
Ой, а що я там чую за мелодію? Що це таке?
Де це?
Ти хазяїн цього готелю?
Ну я. Що вам треба?
Ми шукаємо дитину, що народилася сьогодні.
Так.
В готелі повно народу, але ніхто тут не народився.
Та не в готелі, ми кажемо.
Я цілий день вожуся з приїжджими. У місті, може, хто й народився. Тільки я щось не чув.
Ми шукаємо дитину, що народилася в печері, в хліві.
А дитина ця Спаситель світу.
Так, Спаситель.
Жартуєте. Як це Спаситель світу може в хліву народитися?
Ти краще слухай, ми зовсім не жартуємо.
Так.
Сьогодні на полі, де ми пасли стадо, ангел нам з'явився. І сказав він нам: не бійтеся, я велику радість сповіщаю вам, велику радість для всіх людей. Сьогодні народився в місті царя Давида Спаситель, Христос Господь.
Христос Господь.
Ну, то й біжіть і шукайте по хатах у Віфлеємі.
Та ну ні.
Ні, ангел сказав, от вам знак, знайдете дитину у хліві, у яслах.
У яслах?
Так.
Так.
Що тут у вас за галас? Гості скаржаться. Чого ви тут ходите? Проходьте, проходьте, йдіть звідси.
Марфа, їм ангел з'явився.
Що?
Сказав, що Спаситель світу сьогодні народився.
Так.
У яслах лежить.
То що за дурниці ти кажеш? Спаситель світу і у хліві.
Ну так.
Таке придумають. Так, ідіть, ідіть собі, ідіть, нічого тут стояти.
Та ні, та ні, ти зачекай.
Що?
Адже в нас у печері, ну, де худоба стоїть, сьогодні люди ночують.
Що?
Так.
Які такі люди?
Звичайні люди.
Все це штучки Сари. Я зрозуміла, піду і вижену їх звідти. Ох, уж я їх вижену.
Довго ми чекали Спасителя. Довго ми чекали.
Так.
Ми бачили янголів у небі. Вони співали: слава у вишніх Богу і на землі мир.
Так.
Мені б їм свою кімнату уступити, а я їх у хлів.
Ну то що? Ми підемо та й поклонимося йому.
Підемо.
Підемо.
Симоне!
Що?
О, а у яслах то дитина лежить.
Ух ти!
А, дядечко Симоне, ви б подивились на дитину.
Це все правда?
Ой, він такий.
Дивно, коли я дивилася на нього, у мене так тихо, так спокійно на душі стало.
А коли він дивиться, ой, немов душу твою бачить.
Марфа, йому б у нас народитися, а ми не пустили.
Ах, знаю, знаю, Симоне.
Отож.
Дядьку Марфо, не плачте.
Адже я свою кімнатку у них забрала. І все через це намисто.
Але ж ви не знали. Ви не знали, що дитина.
Ну, ти ж не знала.
Так, не знала, не знала. Але ж і ти не знала. Але пожаліла їх. А я і слухати не хотіла, вигнати збиралася. Донечко, віднеси, віднеси це намисто. Хай воно їм буде. Вони бідні. Чимало чогось потрібно буде для дитини.
Добре, дякую.
От бачиш, Марфо, і ти їм допомогла.
Ох, Симоне, Симоне, так мені соромно, мені так соромно, за злу жадібність мою мені соромно. Намистом то цим провини своєї не загладиш. А ось якщо кімнату ми свою їм віддамо.
Тепер уже пізно.
Ні, ні, Симоне, гріх свій загладити ніколи не пізно. О, знаєш що?
Що?
А давай ми будемо до кінця життя нашого одну кімнатку бідним віддавати. Не за гроші, ні, а так, у дарунок дитині і матері його.
І матері.
За нашу провину.
Ну, от і добре. Виходить, і ми йому дарунок принесемо.
Так.
Дивіться, зірка!
Зірка!
О,
У Віфлеємі радісна новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. І ми рожденого Христа прославляймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Христос народився!
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Дякуємо, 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 ляльковий театр. Давайте.